Володимир Сосюра воював в армії Української Народної Республіки УНР. Перший. Він брав участь у бойових діях за УНР у 1918-1919 роках, зокрема у складі 3-го гайдамацького полку, як бунчужний 3-го гайдамацького полку армії УНР. Служив у армії УНР, зокрема в частинах отамана Симона Петлюри. Брав участь у боях за незалежність України. Восени 1918 року Сосюра у складі робітничого загону брав участь у повстанні проти гетьмана Скоропадського, а взимку став добровольцем армії УНР. У липні 1919 року прибув до Житомирської юнацької школи, спільна військова школа, коли вона розміщувалася у Смотричі. Був зарахований до 4-ї пішої сотні сотника Зубка Мокіївського, яка вважалась зразковою. Більше того, був ройовим цієї сотні, як колишній бунчужний гайдамаків. Перший бій з білогвардійцями виявився вдалим для юнаків. Однак уночі з 20 на 21 листопада перша юнацька сотня, у складі якої був Володимир Сосюра, на чолі з хорунжем Свідерським у монастирі села Коржівці, у повному складі потрапила в полон до Сімферопольського офіцерського полку білогвардійців. У Жмеринці полонених юнаків з першої сотні розмістили у бараку для тифознохворих, де вони всі, зокрема й Володимир Сосюра, захворіли на тиф. Потому частину юнаків вивезли до Одеси на лікування. Деякі з них, у тому числі й Сосюра, пізніше залишилися у зайнятій червоними Одесі. Інші виїхали разом з білими до Криму. У 1920 році Сосюру мобілізували до Червоної армії. Інша версія. Після поразки визвольних змагань перейшов на бік радянської влади. АБО змусили частково з міркувань виживання. І пішов я тоді до Петлюри, бо у мене штанів не було. Скільки нас отаких попід мури от червоної кулі лягло. Після поразки УНР Володимир Сосюра мусив переписувати власну біографію, ховати кінці у воду. По закінченні громадянської війни Сосюра вчився в Комуністичному університеті в Харкові та на робфаці при Харківському інституті народної освіти. Генерал-хорунжий армії УНР, підполковник Імператорської армії Росії Олександр Удовиченко частково ситуаційно приймав сторону більшовиків. Після Лютневої революції брав активну участь в українському національному русі, зокрема в з'їзді воїнів українців Третьої армії в місті Несвіжі і в першому і другому всеукраїнських військових з'їздах. З жовтня 1917 року військовий радник Симона Петлюри. У липні 1919 року відзначився як командир 3-ї залізної стрілецької дивізії у боях під Вапняркою.
У грудні того ж року потрапив у полон до білогвардійських військ Антона Денікіна в Одесі, звідки втік і, діставшись Моги, Лева Подільського, відновив Третю залізну стрілецьку дивізію, якою командував до відступу армії УНР за Збруч в листопаді 1920 році. У 1920 році після поразки частина його підрозділів на деякий час вела переговори з більшовиками про нейтралітет. Не перейшов повністю на їх бік, але відомий приклад тимчасових спроб налагодити співпрацю з частинами Червоної армії. З міркувань тактики. Олександр Довженко. Упродовж 1918-1919 років воював проти більшовиків у лавах армії УНР. Як свідчив Довженків земляк, інженер Петро Шох Довженко разом із ним був 1918 року вояком 3-го Сердюцького полку української армії. Це ж підтвердила й сестра першої дружини Олександра Довженка, згадуючи, як заходив до них Довженко в сивій шапці зі шликом наприкінці 1917-го і на початку 1918 років, належачи до куреня чорних гайдамаків, що брали участь у штурмі Київського арсеналу. У серпні 1919 року з двома товаришами втік до Житомира. Коли місто зайняли червоні, був заарештований Волинською ЧК, відправлений до концтабору як ворог робітничо-селянського уряду, де протягом 3 місяців відбував покарання. Тоді ж його завербували чекісти, і він влаштувався викладачем історії та географії у школу червоних старшин при штабі 44-ї стрілецької дивізії в Житомирі. За порадою Елана Блакитного на початку 1920 року вступив до партії боротьбистів. Внаслідок вмілих маніпуляцій Володимира Леніна ця партія швидко самоліквідувалася, а її члени влилися до лав КПБУ. Під час подій 1917 року Довженко на деякий час став активістом українського самостійницького руху. Повалення самодержавства він зустрів з радістю собаки, що зірвався з цепу, з вірою, що тепер вже все цілком ясно, що земля у селян, фабрики у робітників, школи в учителів, лікарні у лікарів, Україна в українців, Росія в росіян. Згодом він написав: «Український сепаратистський буржуазний рух здавався мені тоді найреволюційнішим рухом, найлівішим, отже, найкращим. Що правіше, то гірше, що лівіше, то краще».
Про комунізм я нічого не знав, і якби мене спитали тоді, хто такий Маркс, я відповів би, що це, мабуть, видавець різних книжок. Таким чином я ввійшов у революцію не тими дверима. Остап Вишня Павло Губенко служив у медичних частинах армії Української Народної Республіки УНР. Він був мобілізований до медичної служби у 1918 році і дослужився до начальника медично-санітарного управління Міністерства залізниць. У його розпорядженні були всі залізничні шпиталі, в яких лікувались офіцери і вояки Української Галицької армії, дієвої армії Української Народної Республіки. Його служба в армії УНР мала певний вплив на його подальшу долю. Зокрема, коли він був у полоні у більшовиків, захоплення у полон офіцера Губенка ВЧК вважало великим успіхом. Високопоставлений петлюрівський урядовець утримувався у Харкові до 1921 року, до повного закінчення громадянської війни. Таким було формулювання ревтрибуналів для опонентів окупаційної радянської влади. Визволив Павла мало не соратник Леніна Микола Скрипник, який буцімто читав його гуморески в офіційних виданнях УНР. Губенко завжди писав чесно та їдко, попри військовий стан, немилосердно висміював вади директорії і особисто головного отамана Симона Петлюру. Після звільнення почав писати гумористичні твори в радянській Україні, став дуже популярним у СРСР. Репресований у 1933 році, засуджений до розстрілу. Замінено на 10 років таборів. Після смерті Сталіна реабілітований і повернувся до літератури. Микола Бажан, син військового топографа армії Української Народної Республіки. Прямої участі в армії Української Народної Республіки не брав, був молодим, але симпатизував ідеї незалежності України. У СРСР став офіційним радянським поетом, пізніше віце-президентом Академії наук УРСР, депутатом. У 1930-х писав твори, наближені до більшовицької ідеології.